Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачний медовий пиріг. Без яєць, без молочних продуктів. Отже, заварюємо двісті п'ятдесят мілілітрів чаю. Залишаємо хвилин на п'ять-десять, щоб трохи охолонув. Чай можна замінити на дуже теплу воду градусів сімдесят-вісімдесят. Далі змішуємо чай та цукор. Помішуємо до повного розчинення цукру. Потім додаємо мед, хвилинку помішуємо. Далі додаємо олію і борошно з розпушувачем. За бажанням можна додати спеції, горіхи, родзинки та інше. Виливаємо у форму двадцять на двадцять сантиметрів і ставимо в духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин при ста вісімдесяти градусів. Смачного всім і гарного дня!